Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку, Божої мілості. Ми з вами зустріли новий день. Будемо дякувати Богові за прожиту ніч і просити благослоння на сьогоднішній день, на сьогодні 16 липня іюля 2025 рік. І ми з вами чтець Анатолій, і ми будемо читати утренні молитви. Спасі Господі всіх, хто долучається. Спасій, Господі, за ваші лайки подобайки, за підтримку. Господі благослови, пасі Господі. Молимося, читаємо молитву утренню. Сьогодні у нас середа, день пісний. Дозволяється рибка. А молочне м'ясне не дозволяється. Згадуємо про те, що один з учнів Ісуса Христа це Іода Іскоріотський. Продав його за 30 срібних монет. Це якраз відбулося в середу. І тому християни мають таку традицію, благословіння цей день тримати піст. в знак цієї події. Господі, благослови, читаємо утренню молитву. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже будь будімні грішному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоєї Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, и же везде, і вся, исполняй сокровища благих, и жизнеподателю при вселися в лисевные, Очистинные, от всякие скверны, и спаси, блажу душу наша, Святый Божий, Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во веки векова. Мінь. Пресвятає Троїце, поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико прости беззаконня наша. святий по і в ціліні нашої і ім'я Твіго раді. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину, і Святому Духу, и нині, и присно, и во веки векове, Аминь. Отче наші жийси, на небесах, де святиться имя Твое, да прий царствие Твоє, да, да будет воля Твоя, яко на небесі, і на землі, хліб хлеб наш насущний даж нам днес, и остави нам долги наши, і ми им дужником нашим, и не види нас в Искушені, збави нас от лукавого. Восставшие от сна припадаем ті блаже, і Андрійскої Пейс вопием ті сильні. свят, свят, свят ісі Боже, Богородице и нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ододрай сна воздил Миси, Господи, умой про святие серце Йосне, Мое Тверзи, Воєжі Пети, Святая Троїце, свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, и нас, І нині, і прісно, і во веки віков, амінь. Внезапно суддя, приятеля ж до діяння обнажатися настрахом завим полуноші. Свят, свят, свят іс, <клес> Боже Богородице, помилуй нас, <клес> Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, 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 помилуй, Господі помілий, Господі помілуй, отсна восстав, благодарю те, святая Троїце. Як Якобноги раді твоє благості до терпіння, не прогнивой сина м'янівого і, і грешного, не же погубил, законь на чоловіку любства і обично, і в ні чайні лежачи воздвиг Месі воєжи утриніва и слава Слове Твою. И нині просветимые отчи, мысленные отверсти мои уста, получайтесь и слове всем твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте тебя в исповедании сердешним, и воспевайте Все Святое ім'я твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і прісно, і вовеки віков. веков. Прийдіть і поклонімся цареві нашему Богу, Прийдіть і поклонімся и припадем Христу, цареві нашему Богу, Прийдіть і поклонімся и припадем самому Христу, цареві Богу нашему. Помилуй ми Боже, повелицей, милості Твоєї, по множеству щедро Твоїх очисти, беззаконня моє ми мой беззаконня, моєго, от гріха, моє чисті м'я, яко беззаконня, моє, аса знаю, і гріх мой предо мной есть Тебе, единому суріших, і, і лукавоє пред Тобою, сотворіх, сотворих, якодо оправдийшися во славе всех Твої победи, в них дав Тити, се бо беззаконні зачат, єсім грі грисех родім, мать маті моя, Сибоистину воздебились. Безвестные тайны премудрости Твоей, вел мы все ухропишими, и сопами, очищуся, умышими и паче с Него белюся, слуху моему, дайся радость Возрадується веселье, возрадуйся кости смиренные, отвратили цвет, грех моих, и вся беззаконня моя очисти. сердце чисто созижде мне, Божии, дух правовой отроби моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого не отыми от мене. Воздаш ми ради спасения Твоего и духом младышным утвердім я на очубе законы, и потем Твоим и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже Боже, спасение моего возраду язык моей правде Твоей, Господи, сні мое твердіш и уста моє, воздействуют, хвалу Твою, я аще бы восхотел и все жертвы дал бы Хоба Всеслужине благоволейши. Жертва Богу Дух сокрушен, серце сокрушенное, і смиренно Бог не уничижит. Облажи, Господи, благоволением Твоим Сион, и да сезиды все стіни Иерусалимские, тогда благоволіш жертву правди в і все зажигаемые, тогда возложат на Алтар Твої лицы, Верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым и единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца, рожденного, прежде всех век, света от света, Бога истины, от Бога истина, Рождена, не сотворена, единосушна Отцу Им же Вся быша нас, ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, во человечеся, Распятого же заны Припунтий с тем пилати, страдавшей порибена, И воскресшего третий день по Писанием, И вошедшего на небеса, И сидящего десной Отца, и, паки рядущего со славою судите живым и мертвым Его же царстве не будет конца. І в Духа Святого Господа же Ижего до Отца і, і же з Отцем і Сином Споклоняем славі могла Маголовшего Пророки, Воєдино Святої Соборной і Апостольської Церковь, Весповеду Единокрещение, восставлення гріхов, чаю, воскресення мертвих і жизней будущого віку. Амінь. Боже, очисти Очистия грешного, яко ніколи же сотворив благої пред Тобою, на Избаве от Лукавого, і да будет Во мені воля Твоя, да не осуждена, уста устане недостойная, і <клес> восхвалю ім'я твоє святое, Отца і Сина і Святого Духа, Нині і прісно, і во веки амінь. От сна восставку полуночную песню, приношу ті спасі, припадай вопіюті, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрем распнися волью, и лежащим в леносиоскоре востави, и спаси меня предстояние и молитве, и по сне ночь не мне день безрешен, Христе Божий, спаси м'я. к Тебе, владыку человеку любчи, сна восстал, прибегаю, и на дела твоя подвязаюся милосердием Твоим, и молюсь і тебе, Тебе помозиме на всякое время, во всякой вещи. И избави меня от всякие мирские, злые вещи дьявольского поспешения, и спаси меня и в Царство Твое вечное, Ты, Боиси Мой Сотворитель, и всякому и Податель, о Тебе же все упования, мы Тебе славу высылаю ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, же многою Твои благости, великими щедротами Твоими дались им не рабу Твоему, мимошедшее время нощуся, без напасти прийти от всякого зла противна, Ты сам, владыко, всяческих творчеств, подобьями м'я Твоим светом и просвященным сердцем серцем творити волю Твою, ныне и присно, и во веки веково. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы всякие плоти, Вышние живые насмиренные презираи. Сердца жиют рубы, испытуя і сокровенные человека в яве предведый, безначальный и у нього ж не есть применение или приложение, осенение. сам безсмертний царю, Приймі моління наше же в настоящее время на множество твоих щедро, дерзающих сквірних Тебе остен творим, і остави нам пререшение нашей же делом, и слом і мыслею, веднім і неведением, сорешенное нами. И очистины от всякие скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезанные мысли всю настоящую житья нож прийти, ожидающим пришествия светлого явленого дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой судья всех приидет. Кому ж да отдать, по ділом Його, да не пашу, облінівшися на бодрствующие воздвіжені, в деле не чорток готове. В <клухи> радости Божественной чертог славы, особенно дежи, празднующий глас непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоєго лица доброту неизреченную, Ты, Боись и истинный свет, просвящай и освящай всяческая, и тяпается тварь во веков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий Господи, милости творяща, присно з с нами, велика же не славная славна иже и ужасная, и жене с числа, подавшо нам сон покоєння, опокоєння, немощи наших, и ослабление, плоті, трудные плоти, благодарим Тя, яко як не погубилися нас собі за нашими, но чоловіко любство лиси в обично внічая, лежащи, не воздвиглись. Вое же славословить, державу Твою, тим же молим безмірною Твою благость, Просвіті наші мислі, и і ум нашу тяжкую основление восстави, отверзі наші уста, і исполни Я Твоєго хваління, Якогда возможно, в непоколеблі моп'яті же исповедіться Тебе во всіх і от всех славимому Богу, безначальному Отцу, Судинородним Твоїм Сином, и все святим, благими благим і животворящим Твоїм духом, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, благодать Твою владичице, Тя, у Мое благодати, стопаті, правом я наставі потім Христових заповідей, Ведь этих песни укрепи, Уныне сон отгоняющий, связан на пленнице морехопадений, мольбами твоими разреши в вношими и в дни сохраняй борющих враг, избавляющий мяснодателя Богорочай, мер члеными сры сми оживи, Я же светний, вечерний рочаю, душу мою слепшую просвети. О, Дівна, владичня палата Дом Духа Божества мені сотворе, врача ручій, врачой душі моєї многолітной страсті, волнуючися життєйською бурі, кості зім'я покаяння направи, ізбави, Огня вічної, щої черві і тартара, дам'яні віші бісом і и земною гріхом повійниках, нова сотворими обічавшою при преніпорочної сурішені, Страна моки, всякой, покажи мне, и все молі. комоли, небесное ми, улучите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, слышишь глаз непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, пречистая души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестану, о владичице. владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутровному принеси. Превышая ангел мирского, я превыше слитие сотвори, святоносная, сенья небесные, духовные благодатью мне направи, руце, воздейству и оснег похваления, скленены, скверная все всенепорочная. Душа тленных меня пакостей, избави Христа, прилежно умоляющих, и Божьей чести поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. No, uh -huh. Много всі все ви, Боже мой, Господи Иисусе Христе, Многі раді любви шели воплотилися и сіку до спасій і и, <coughs> и пахне спася, спаси мене по благодаті молюте, а ще Бог Діл спасейший мне нисе благодать, и дарно долг паче, і мной щедро, так незречены в милости, Бо мені реклися, о Христе мой, жив буде, і не узрить смерті во а віра, я життя спасає, то чайне сі віру і спасі ко Бог мой святый Создатель, вера же вместо дел давменицы, бни, Боже мой, не обрящий Бо дело нюдь оправдаючих мя. но та вера моя всіх, вместо всех, отвіщає, та да оправдит мя, та да покажет мне причастника, славы Твоей я. да не оба похитить мя сатана и похвалится Слове. Єже, оторнуть ім'я от Твоє руки, оградено, і хощу, спасі, ли не хощу, Христе спасі мой, при дворі, скоро, скоро погибох, ти боїсі, Бог мой, чрева матері моє, сподобі м'я Господі, нині возлюбити тітя, якоже возлюбить, інода Ты самий гріх, і пак, і поработати, тебе безлідності тошно же поработок пречеса та нельзявому, наепаче же поработою тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу, восядні живота моего, нині и присной во веки веков. Амінь. Святые Ангеле, предстоя, окаяны моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, не же, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому, демону, обладать и мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую и худую мою руку, и настави меня на путь спасения. есть святые ангели Божии, и хранители и покровители, окаяны моей души и тела, вся мне прости. Ялики митя оскорбих во вся живота моего, і аж чусоріши пришедшую нож сию, покримя в настоящий день, сохрани мя от всякої искушение противного, да ні в коїм грісі прагневую Бога и молиться за м'яку Господу, да утвердит м'я в страсі своєм і достойно покажет на раба Свои, благості. благости. Пресвятая, Владичице моя Богородице, святыми Твоими, и всесильными мольбами, Оджені от, от Мене смиренного каянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумия, і и вся скверная лукаве и хульне помышление от окаянного моего серца, и до мраченого ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у Ниш есть мой окаянин, меня от Моих лютых воспоминаний и предприятий і от всех действий, Свободим, яко благословенный всех родов, и славится Пречестной имя Твоє во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, Всі святые угодники Божьи, кому ми усім к вам прибегаем, скорим помощникам и молитвенникам у душах наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, благословена Ти в женах, і благословин плочерева Твоєго, яко Спаса родила щи душ наших, спаси, Господи, люди твоя і благослови достояння Твоє побіди православним християнам, на супротивне дарі, і Твоє сохраняє крестом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помін рабов Твоїх Отця моєго духовного, родителів моїх сродників, начальників, наставників, благодійників. Всіх нині нам і тут помінаємих і всіх просивших о них помолітися, всіх воїнів на полі брані. І всіх православних християн, упокой Господи, душі особших раб твоїх, родителей моїх, сродников, благодетелей. І всіх особших сродников, і всіх нині поминаємо усопших і всіх воїнів на полі брані обієнних, і всіх православних християн, і прості їм все сорішення вольне і невольне, і дари їм царстві небесної, достойної сякого істину. Блажіть, Тя Богородіцю, пресноблаженної, і пренепорочної і матір Бога нашого, Честніше и херові славніше, без сравніния Серафим, без існення Бога, славорочує, суші Богородницю тя величаем, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки вековам. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі благослови. Молитв раді Пречистая Твоя Матері, сила чесного и животворящого Христа. Архистра Божого Михаила, всіх прочих безплотних небесных сил, святого апостола Андрея Превозванного, святых славних и всех вальных апостолов, святого равноапостольного великого князя Владимира и великої княгини Ольги, святых великомучеников Георгія Победоносца, Целітля Пантелимона, святої великомучениці Варвари, священномученика Кипряна мучениці Остинии, преподобних і богоносних оттець наших міфодія, Іова і Амфілогія, чудотворців Почаївських Антонія Феодосія, прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія Ніконарадинських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, святих і праведних боготєць Якима і Анни, мученика Якінфа, мучеников Діоміда Євлампія, Асклипьо дота, мученицы духи мученику Мокея и Марка, преподобного Александра обитель не усыпающих першоначальника, святителя Анатолия Патриарха Константинопольського, преподобних Анатолія в ближніх пещерах Анатолія Затворников в дальних пещерах печерских, благоверных князей Василия Константина Ярославских, святителя Василия Епископа Рязанского, преподобних Иоанна Илонгина Яринских, блаженного Иоанна Христа Радиеродьевого, преподобного Никодима Кожеезерского, святителя Филиппа Митрополита Всеяруси Чудотворця, священномученика Антонія Архієпископа Раханлинского, святителя Сильвестра Архієпископа Омського Ісповєдника, їх же і память нині совершаем, і всіх святих твоїх, Господі Ісусе Христе. Сіні Божі помилуй нас річних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву Божою мілостю ми з вами прочитали. Утренню молитву попросили в Бога благословення на сьогоднішній день. Ні, сьогодні в мене не день ангела. Спаси Господі, але не день ангела. Всі, в кого день ангела, вітаю з Днем Ангела і з Днем народження, нашого хоріста сьогодні, на верхньому хорі, в хорі Архіхор, почаю. Анатолій такий є Христ. У нього сьогодні і День народження, і День ангела. Вже йому 84 роки. Ще такий молодець тримається. Так що помоліться о його здрав'ї. Пасі, Господі. Ну а всім вам, <кхм> Божого благословення на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Хай Господь всім допомагає. Гарний Богом благословений день. Пам'ятаємо, що сьогодні день Пісни, в кого є можливість потрудитися для своєї душі, для слави Божої. Трудимося. Оце в неділю владика в неділю в суботу, чи в неділю, владика Владимир розказував проповідь. Говорив про те, що він говорив про важливість поста і розказував, що Пахомію Великому було таке видіння. Він бачив похоронну процесію, і за цією похоронною процесією йшли два ангели. І він запитав, що це за ангели? Ну, чому так? що Аж два ангели, крім ангела-хранителя, ще йшло два ангели. І він каже, хто ви такі? А вони говорять, ми середа і п'ятниця. Ця людина була благочестива, середу п'ятницю постилися. І ось ми йдемо за його душою до Бога ходатайствати, щоб Бог помилував його душу. Так що, браті і сестри, піст потрібний в першу чергу, це нам, нашій душі. І Господь своїх не оставить. Пошле ангелів, які будуть ходати створити за душу тієї людини, яка буде старатися тримати піст середи і п'ятницю. Так що поможе нам всім Христос, Божої допомоги, спасій, Господі, за ваші лайки, вподобайки, за вашу підтримку, Божу мілостю. Ми з вами поремонтували телефончик, і з вашою підтримкою. Це вдалося. Спасі Господі Ольгу Оксану, Ольгу Ольгу, Оксану, Тетяну, Катерину і Пумп. Нема ім'я в когось. Спасі Господі за вашу підтримку. Добренько Божого благословіння, всім гарного, плідного Богом благословенного дня. З вами був чтець Анатолій Почаю. Ввечері будемо живі, здорові. Після 10-та плюс, певно, десь так, після 22-ї. Будемо читати молитви на сон рядущи. Поможи всім, Боже, з Богом.